Вітаю вас, мої любі малята! Погляньте уважно на картинку та й підкажіть мені, чи здогадались ви, яке зараз буде у нас заняття? Ті, хто сказали, що заняття буде з математики, правильно сказали. І ми з вами вирушимо в подорож до країни математики. В цій країні дуже багато всього цікавого і пізнавального для вас, для малят. Це і числа, і цифри, і геометричні фігури різні, і загадки. Тож сьогодні ми з вами пограємо ось із чим. Малята, погляньте уважно на картинку та й скажіть, як ви думаєте, що на ній відбувається та де? Гадаю, ви вже розглянули. Це дітки в дитячому садку, такі ж дітки, як і ви. Вони разом з вихователем слухають якусь казку. Інші малята граються іграшками. І саме сьогодні до цих діток у групу прибули нові іграшки. Скажіть но, що це? Так, вірно, це м'ячики. Як ми можемо назвати, якого вони кольору ці м'ячі? Правильно, різнокольорові. Ой, погляньте, і ще один м'ячик прикотився. Малята, пропоную вам порахувати, скільки різнокольорових з'явилось м'ячів. То скільки ви нарахували? Правильно, 7 м'ячів різнокольорових. А скільки м'ячів смугастих? Правильно, смугастий м'яч один. Малята, а тепер порахуйте, будь ласка, всі м'ячі, які з'явились на екрані.
Правильно, всього з'явилось 8 м'ячів. Діти, а як же ми отримали число 8? У нас спочатку з'явились різнокольорові м'ячі, їх було 7. А потім прикотився іще один м'яч. І всього їх стало 8. Число 8 позначається цифрою. Ось вона. Давайте її розглянемо, на що вона схожа. Погляньте уважно на малюнок і пропоную назвати. Хто впорався самостійно, молодці. Кому було важко, були труднощі, повторюйте за мною. Два бублики, лялька-невалялька, сніговик, окуляри та ручка у ножиць. А тепер, дітки, пропоную вам пограти в вам знайому вже гру. Візьміть палички рахувальні або кришечки і уважно слухаємо. Викладіть перед собою ту кількість паличок, скільки ви почуєте стукіту. Так, впорались. Наступне. Порахуйте і викладіть стільки паличок, скільки разів я плесну в долоні. Молодці. Послухайте і порахуйте, скільки разів я тупнула ногою. Ну то як, малята, ви впорались із цим легким завданням? Я гадаю, що ви молодці, ви впорались і виконали гарно всі завдання. На цьому наше заняття закінчується. До наступної зустрічі, діти! До побачення!